А я знаю, яких тем на ен ем те буде найбільше. Дивіться далі, і ви також будете знати цю інформацію. Зверніть увагу сюди: синтаксис та пунктуація аж десять завдань. Саме тут горить найбільше балів. Тому я підготувала курс «Синтаксис та пунктуація». Тут ви можете переглянути програму курсу. Це чотирнадцять найскладніших тем, які розібрані людською мовою, щоб ви точно все зрозуміли до кінця і у вас не виникало вже ніяких питань і проблем. Усі уроки в записі, ви готуєтеся в своєму темпі, не підлаштовуєтесь під вчителя, репетитора. Плюс, як бонус, я надаю усі лекції та шпаргалки. Зв'язок зі мною двадцять чотири на сім. Ви пишете особисто мені, а не в якийсь груповий чат, де може загубитись чиєсь повідомлення. І головне, доступ назавжди. Тобто ви зараз вивчаєте повноцінну тему, а потім через трішки часу ви повертаєтесь і повторюєте. Не чекайте, поки залишиться тиждень до тесту. Почніть вже зараз, адже результат залежить від того, що ви зробите сьогодні. Пишіть «хочу детальніше» в коментарях, і я надішлю усю інформацію. Або пишіть відразу в особисті.